Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео я покажу, в якому субстраті я вирощую ампельні петунії в кашпо. Ну, ось вони. Отже, колись я використовувала, брала один мішок ось цієї реківи, яку всі знають, фракція 0,10, і висаджувала і петунії в кашпо в цьому субстраті. Але він дуже швидко пересихає. І в минулому році замовила лафлору. Тут фракція, здається, 0,20. Можна використовувати, я також його купувала, реківу більш великої фракції, здається, вона в червоному мішку. От, якщо поглянути, здається, жахіття, да? Ну, капець, якісь грудочки тут можуть, деревина якась там попадатися. Але якщо пересохло, а це, попереду у нас високі температури, і це по-любому буде, поки там люди на роботі, да, кашпо пересохло, треба ввечері його полити. І от я покажу, що буде відбуватися. От я насипала пересохший, це реківа 0,10, а це лафлора 0,20. Взяла лійку, поливаю. Бачите? Воно то поглинається, але важкувато. О, вода все одно скочується. Все. Поки його розмочиш, треба прикласти зусилля і час, бо потрібно буде чекати деякий час і робити декілька от таких проливів. Ось моя лафлора. Все швиденько поглинулося. Ну, трошки стекло. І я вже не буду далі знімати. Ось цей субстрат набагато довше тримає вологу. Ну, вирішувати вам, але після того, як я перестала використовувати один і той же субстрат для малих і великих ємностей, якість стала краща і головної болі менше. Всім гарного дня!